Я помилився, коли я сказав, що там два ешелони лісу. Тут, по моїх даних, 4 їх є. Я не розумію, якщо наша влада, керівництво, правоохоронні органи не хочуть думати про завтрашній день, про те, як буде жити наша область і де будуть жити гуцули, чи не будемо ми мати стихійних лих через те, що робиться тепер, то на що вони потрібні? Так жити далі не можна. Я би ще хотів звернутися до одного керівника Ярослава Курка. Це він від партії Яценюка зараз є першим заступником голови обласної ради. Якщо пан Курко, знаючи, на чому він йшов на цю посаду, мовчки спостерігає це, то це означає, що він нічим не відрізняється від тих вчорашніх регіоналів, які нищили область і нищили державу. Та що, він також разом з ними? А якщо ні, 2 квітня на сесії обласної ради зупиніть це, інакше люди зупинять вас.